Огляд нового серіалу від Netflix на десять з десяти за дев'яносто секунд. Рекрути – драма з елементами комедії та екшену, яка розповідає нам про американських підлітків, які імпульсивно та необдумано, як здається спершу, вирішують вступити до корпусу морської піхоти. Цей серіал – це щось середнє між майором Пейном, сексуальним вихованням та американськими бойовиками дев'яностих. Смішно, класно, жорстоко. В центрі історії фігурує гомосексуальність, яку легко сплутати з класичною повісткою від Netflix. Але це тільки на перший погляд. Дорослішання, чоловіча дружба, приколи, випробування, любов та зрада – все тут якісно, по-дорослому, а інколи по-дитячому, саме так, як ми це любимо. Тема армії подається через призму дорослішання підлітків та формування чоловіків, сприйняття себе та світогляду. Ну і стара добра дідовщина, як вона є. Жартую, не добра, просто стара. Переродження, самовдосконалення, сприйняття себе та маленька дрібка пропаганди, яка шепче сучасній молоді. Армія – це круто! Рекрути змусять вас посміятися, порефлексувати та просто отримати задоволення. Туалетні жарти, які не залишать байдужими навіть аристократію. Повірте, прекрасний серіал з чудовою картинкою, матюками, дрібкою расизму, шовінізму та іронії. Так, як має бути, без прикрас. Якщо цікавлять рейтинги на агрегаторах, ось вони. дев'яносто два відсотки свіжості на Rotten Tomatoes, Metacritic сімдесят два бала, I M D B сім і дев'ять. Від мене десять з десяти. Однозначно рекомендую до перегляду. Сподобалося відео? Поширюй та підписуйся.